Привіт, любі друзі! Пропонуємо вашій увазі чудовий розвиваючий зошит для цікавої захоплюючої роботи дітей під час зимових канікул над закріпленням вивченого протягом першого семестру другого класу. Розглянемо його детальніше. Він присвячений темі «Зимові види спорту». У ньому, крім текстів різних жанрів та завдань до них, є чимало практичних вправ з української мови. Вони включають в себе закріплення навички розташовувати слова в абетковій послідовності, завдання з теми іменник, вправляння у звукобуквеному аналізі слів та формулювання повних відповідей на питання. Також у зошиті розміщені завдання з математики, які в ігровій формі допоможуть дітям закріпити обчислювальні навички, вміння розв'язувати задачі різних видів, пригадати геометричні фігури та одиниці вимірювання величин. Ще у зошиті розміщені вправи для розвитку мовлення, пам'яті, уваги, уяви, логічного мислення та творчих здібностей. Родзинкою даного зошита є лист до Святого Миколая. Дитинка матиме можливість виготовити конверт та заповнити кольорову заготовку листа, а потім надіслати його чудотворцю. Ми впевнені, що вам і вашим дітям наш зошит дуже сподобається, адже він допоможе провести зимові канікули цікаво та з користю. А як винагороду за виконану роботу отримати диплом від вчителя.